Сьогодні в нас е, таке е, заняття, яке дуже потрібне взагалі і тим паче в сьогоднішню е, днину. І от ми, Товариство Червоного Хреста, Білоцерківська міська організація, спільно із представництвом об'єднання «Самопоміч» в місті Біла Церква проводимо такі заняття для волонтерів. Сьогодні на заняття ми розглянемо, як діяти, коли ви стали свідком або учасником надзвичайної ситуації, як надати першу допомогу, який алгоритм дій у того, хто допомагає, як робити штучне дихання та непрямий масаж серця, як зупинити кровотечу, накласти пов'язку і транспортувати хворого до кваліфікованої допомоги.
Мені потрібна людина, яка хоче випробувати себе в ролі актора. Будь ласка, красива дівчина, лягайте. В общем, побачили ви потерпілого. Що ви будете робити, на вашу думку?
Швидку допомогу викликати.
Швидку допомогу, ще що?
Ну, провірив, чи дише, серце б'ється.
Провірить, чи дише, чи серце б'ється, ще що? І варіанти. Пульс, ще які варіанти?
Штучне дихання.
Штучне дихання. Це якщо в разі, якщо вона не дихає. Ну, але ж дивіться головне. Отже, ви всі вирішили, що ви однозначно підете їй на допомогу.
Ну, конечно.
А чи подумали ви, чи не загрожує вам небезпека, коли ви до неї відразу кинетесь? Ви не знаєте, від чого ця людина постраждала. Тому в першу чергу ми оглядаємо місцевості. Ось подивіться, будь ласка, наш плакат. Перший алгоритм дій при надзвичайній ситуації – це оцінка місця пригоди. Ми не знаємо, що сталося з нашою потерпілою. Можливо, тут був якийсь шахрай, і коли бездумно кинутися їй на допомогу, ми станемо самі жертвою і прийдеться допомагати нам. Можливо, це був якийсь обстріл, можливо, тут якісь електродроти, які можуть загрожувати нам. Отже, ми стали, подивилися, що нічого на нас не падає, не летить, ніхто в нас не стріляє, нікого підозрілого поряд нема. І лише потім ми можемо підійти до нашої потерпілої. Ось ми підходимо. Що ми будемо робити? Як ви вже сказали, перевіряємо, чи вона в свідомому стані, чи ні. Відразу, в принципі, кидатися і перевіряти дихання потреби немає, тому що, можливо, вона просто лежить, але вона нас почує. Отже, ми відразу, це буквально декілька секунд, запитуємо, ти мене чуєш, ти мене бачиш? Якщо вже вона не відповідає і ви бачите, що вона нас не бачить, перевіряємо, чи вона нас відчуває. Можна потрогати її обережненько за плече, але не штовхати, не бити, не плескати по обличчю, це не є розумно і правильно. Ми її потрогали, відчуває, людина нас не відчуває. Наступним кроком нашим буде перевірка дихальних шляхів, чи нічого в неї там не застряло. Можливо, людина просто їла коржика і він в неї тут застряв, і нам його потрібно звідти виняти. Ми відкриваємо рот, її нахиляємо голову і подивимося, чи в неї, ага, в неї дихальні шляхи вільні, все чудово. Дивимося, чи вона дихає. Як можна перевірити, чи людина дихає?
Зеркальце положить, якесь стеклышко.
Так, ще ще.
Пульс проверить.
Пульс перевірити.
Дзеркало до рота.
Дзеркало. Ось правильно, ці всі варіанти правильні. Також можна подивитися, чи в неї піднімаються легені. В крайньому випадку можна навіть і роздягти. Якщо ви чи не відчуєте пульс, сумніваєтесь, чи Не, не, у вас не буде дзеркала.
Опасно.
Нам потрібно її положити в спеціальне положення, тому що ми не знаємо, що з нею сталося. Отже, її потрібно положити в положення, яке називається відновлення. Це ми робимо до приїзду швидкої допомоги. Для цього ось лежить потерпіла. Ми беремо її руку, згинаємо в локті, кладемо до щоки, до шиї. Згинаємо одну ніжку, коліно, ось так. Ця ручка залишається. І ми беремо обережненько потерпілу, перевертаємо сюди.
Якщо ж дихання відсутньо, або ми е, чуємо, коли людина нібито тільки видихає, дихання не таке, як завжди. Тобто це видихає або просто губами, а вдиху-видиху не чутно. Це називається агональне дихання, і відповідно скоро буде зупинка сер... зупинка дихання, а тоді за нею і зупинка серця. То це вже надзвичайно критичний стан. Тут у відновне положення ложити вже не варто, а варто робити дії, про які я зараз розкажу. Так? Викликати швидку допомогу. Зрозуміли, що там нас на тому кінці дроту повністю чітко і ясно зрозуміли, що зрозуміли, де ми, що сталося, що допомога вже йде. І в такому випадку ми починаємо серцево-легеневу реанімацію. Серцево-легенева вже з самої назви заключається, що серцева – це непрямий масаж серця, і легенева – це штучне дихання. За сучасними нормами, в зв'язку з тим, що то епідемія туберкульозу, то різні захворювання, то просто людина б і допомогла, але вона розуміє, що в силу своєї вразливості, чи будь-чого, вона не буде робити це штучне дихання, навіть через платочок, дозволяється його не робити. Але за цієї умови частота натискань має бути сто разів за хвилину. Про глибину і решту я розкажу. Значить, серцево-легенева реанімація. У нас обов'язково має бути відкриті дихальні шляхи. Для цього ми піднімаємо голову вверх, так як показала Марина. Шукаємо місце, на якому ми будемо надавлювати для е, стискання серця. От всі в себе тут відчувають мечовидний відросточок, де ребра сходяться, так? Два пальці над ним, і оце зразу місце буде місце, де потрібно надавлювати. Або ж по діагоналі, від ключиці до ребра, від ключиці до ребра. І в цьому місці, де перетинається точка, це точка для натиснення. Натискання роблять долонею робочу, ну, право, якщо правші, то правою долоню, ліва вона тримає саме краще отак, щоб ми не, бо сили треба багато, щоб ми не подряпали, не поламали ребра чи що там що інше. Ну, хоча це може бути, і це нічого страшного. І ми таким чином, глибина натискання у дорослого п'ять-шість сантиметрів. Для чого я поясню? Дивіться, оце серце, оце грудна клітина. Між ними є оця відстань п'ять-шість сантиметрів. Якщо ми чуть-чуть будемо натискати, воно не буде нам ніякої е, користі приносити. Ми маємо його притиснути, щоб заставити його зжатися і щоб кров почала рухатись по колу кровообігу. І ось таким чином, я прошу звернути ще увагу на е, е, так, як я стою на мою позу, е, силу всього тіла, я роблю натискання тридцять разів. Раз.
вісімнадцять, дев'ять, тридцять. Після того ще раз для, піднімаємо підборіддя, щоб таки переконатися, що наші дихальні шляхи відкриті. Обхватуємо своїми губами губи повністю потерпілого, щоб не було ніде воздух, щоб не виходив. Затискаємо ніс і легеня, які в нас от набрали легеня повітря, і швидко його вдихаємо. От таким чином, так? Після цього зразу робимо тридцять натискань.
Артеріальна кровотеча вважається найнебезпечнішою для життя людини, тому що при пошкодженні артерії кров дуже би-, дуже швидко витікає, пульсуючи, буде таке відчуття, ніби фонтанчик, вона буде яскраво червоного кольору і буде дуже швидко витікати. Якщо людині вчасно не зупинити кров, вона просто може померти і дуже швидко. Як правило, джгут не завжди є всіх під рукою, але в принципі в автівках він має бути. Як накладати джгут, нам покаже Галина Іванівна, а я вам покажу свій улюблений спосіб з підручних матеріалів. Будь-яка хустинка, якщо немає, бігом розрізали на собі футболку і вирізали якийсь такий клаптик, не обов'язково трикутний, тканини. Що ми робимо з ним далі? Закручуємо легенько, це не принципово, але бажано. Хто хоче побути зараз в ролі актора?
Я.
Будь ласка, давайте ми так вас посадимо. Ось сидить людина. Актор, це не ви, це якась інша людина. У неї, наприклад, пошкодилась артерія, витікає фонтанчиком кров яскраво червона. Ми піднімаємось умовно приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище пошкодження, і що ми робимо? Ми взяли тряпочку, трошечки її так скрутили. Потім вище за десять-п'ятнадцять сантиметрів ми її беремо і зав'язуємо. Туго, але поки не сильно. Підручний засіб ручка, паличка, будь-що такої форми, що можна положити всередину. Я думаю, це можна знайти, не є проблемою. Робимо такий вузлик навколо цієї ручки. Зараз я вам все покажу. Оп. І зав'язуємо. Ось ми зав'язали ручку. І що ми робимо тоді? Крутячи нашою ручкою, ви будете відчувати біль. Відчуваєте? Людина буде відчувати біль. Таким чином ми зафіксуємо і абсолютно перекриємо їй все. Коли ми потрогаємо руку, відповідно, коли ми так будемо робити, крутити, боляче? Кажіть. То, відповідно, буде, не зупиниться кровотеча, цей фонтанчик зникне і внизу не будемо відчувати пульс. Взимку ми залишаємо тако її на півгодини і пишемо записку, коли ми наклали цей джгут. Влітку на годину. Зима пів, літо година. Дякую за увагу. Детальнішу інформацію ви можете знайти на наших сайтах соціальних мережі або на сайті red cross org точка ю а. Дякую за увагу.